Швачка – це не просто спеціальність, а справжнє мистецтво. Людина, яка створює одяг, заслуговує на повагу, адже її робота – це результат терпіння, майстерності та натхнення. Ще з давніх часів люди шили одяг вручну. Згодом, із розвитком суспільства, шиття стало професією. З'явилися майстерні, потім фабрики. Але навіть сьогодні у світі високих технологій ручна праця швачки залишається актуальною і потрібною. У сучасному світі швачка – це фахівець, який працює з різними тканинами, лекалами та обладнанням. Її завдання – створити, змінити або відновити одяг. Це може бути звичайне підшивання брюк або виготовлення весільної сукні. Усе залежить від рівня майстерності, досвіду та бажання розвиватися. Робота швачки дуже різноманітна. Вона включає в себе роботу поопераційну, пошиття одягу від початку до кінця, ремонт речей, декорування, прасування виробів і контроль якості. Також робота швачки вимагає не лише технічних знань, а й творчого підходу. Швачка повинна вміти уявити кінцевий результат, підібрати матеріали, кольори, фасон, зрозуміти потреби замовника. Сьогодні швачки працюють у найрізноманітніших місцях. На швейних фабриках, де виготовляється одяг для магазинів, у приватних ательє, створюючи речі на замовлення, у модних будинках, допомагаючи дизайнерам втілювати ідеї, вдома, відкривши власну справу. Дехто поєднує життя з блогерством, показує процес створення речей у соцмережах, навчає інших або просуває власний бренд. Швейна індустрія стрімко рухається вперед. Сучасні технології значно змінили цю сферу. Сьогодні використовуються комп'ютеризовані швейні машини, програми для створення викройок, автоматизовані вишивальні системи, 3D-моделювання одягу. Ці інструменти дозволяють не лише зекономити час, а й підвищити якість і точність роботи. Проте навіть найкраща машина не замінить творчість і досвід майстра. Професія швачки має свої переваги: можливість працювати як у колективі, так і самостійно, стабільний попит на послуги, можливість творчої реалізації, а також певні вимоги, висока відповідальність за результат, потреба в точності та уважності, конкуренція у сфері індивідуального пошиття. Проте для тих, хто любить створювати речі власноруч, отримувати задоволення від процесу і результату – це не проблема, а виклик, який приносить радість. До того ж, професія швачки може стати сходинкою до чогось більшого. Багато відомих дизайнерів, стилістів, конструкторів одягу починали саме з пошиття. Навіть найвідоміші модні бренди цінують ручну роботу, індивідуальність та якість.
Серед цікавих фактів варто згадати, що найдорожча сукня у світі коштує 30 мільйонів доларів. Сукня називається «Нічне сяйво». Це вбрання створив малазійський дизайнер Фазіалі Абдула ще в далекому 2009 році. Щоб стати швачкою, не обов'язково мати вищу освіту, але необхідна спеціальна підготовка у професійних училищах, коледжах або, наприклад, в місті Одеса є державний навчальний заклад Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, де за 4,5 місяця можна опанувати професію швачка. У центрі створено комфортне середовище для навчання. Дві затишні майстерні обладнані сучасним промисловим обладнанням. Високий рівень матеріально-технічної бази та компетентність педпрацівників забезпечують професійну підтримку на кожному етапі навчання. Професія швачки – це не просто робота, це стиль життя, це вміння створювати нове, дарувати красу і комфорт. Якщо вам подобається працювати руками, маєте терпіння, точність і бажання творити, ця професія відкриває перед вами багато дверей. Дякую за увагу!